Всім привіт! Сьогодні я вам розповім про топ-10 популярних авто в нас на автопідбір за 2024 рік. Підпишіться, поставте лайк, починаємо. І під час того, як я буду називати вам моделі і місця, я буду пояснювати, чому ці авто настільки популярні. Але другого і першого місця в кінці рейтингу я трохи не розумію, тому додивляйтесь відео до кінця. І відкриває наш рейтинг, на 10-му місці стоїть Nissan Rogue. 2,5, бензиновий звичайний атмосферний двигун, простий відносно, недорогий в обслуговуванні, вивчений, зрозумілий. Само собою, ці автомобілі будуть пригнані із США і вони будуть оснащені варіаторною коробкою передач. Одразу перед тим, як ми підбираємо ці авто для клієнтів, я пояснюю, що ці варіатори не такі аж жахливі, як вони просто потребують правильної експлуатації і, уважно, не обслуговування, а саме правильної експлуатації. Цей кросовер був придуманий для міських потреб. Він не для різких стартів, не для агресивної манери їзди, а також категорично він не любить, а саме його коробка, бездоріжжя, болот, буксування. Так, цей варіатор зможе швидше перегрітися, вийти з ладу і мати більший виробіток і внаслідок дорогий ремонт. Але якщо ви спокійно їздите зазвичай по місту чи по трасі також спокійно, ці варіатори проходять вам довше. Ці машини коштують більш ніж адекватних грошей і пропонують за ці гроші вам відносно свіжі роки, класні комплектації, непоганий двигун, непоганий дизайн, класний салон. Рухаємось далі. Дев'яте місце займає Ford Fusion. Само собою, ці авто також будуть пригнані з США, ми їх самі не приганяємо, ми вже шукаємо ті, які є в Україні в наявності. Ці машини в середньому 14, 15, 16 років можна знайти в бюджеті 11 тисяч доларів. Вони оснащені бензиновими двигунами 1,5 EcoBoost, 1,6 EcoBoost, залежно від років, 2-літровий EcoBoost і 2,5. З цих всіх двигунів, коли клієнт мене питає, що б ви порадили, я однозначно рекомендую 2,5 літри по одній простій причині. Цей двигун простіший в плані конструкції, він є надійніший і він є ресурсніший і не такий прихотливий. Всі бояться цих ф'юженів, тому що вони оснащені коробкою PowerShift, так думають багато, тому що Форди Фокуси і Фієсти оснащені PowerShift. Але люди видихають, коли чують, що ці ф'южени оснащені звичайним класичним автоматом. 2,5-літровий двигун в поєднанні з автоматичною коробкою передач – це непоганий варіант, враховуючи те, що вони мають прикольний дизайн, який, я вважаю, не дуже та й старіє. Класні комплектації, ви отримуєте за 11 тисяч доларів седанчик 15-16 років, великий, комфортний на автоматі та й з надійним двигуном. А якщо вас не влаштовує розхід, ви без проблем можете або знайти його вже з газом, або поставити на нього газ.
Восьме місце, на диво, я думаю, для вас. Я думаю, що ви вважали, що ця машина буде вище в рейтингу, але ні. А саме Megane 3. Кожне авто має свою сезонність, тобто був такий сезон бум на Volvo V50, був бум на Мегани, на Інсігнії. Ось ця сезонність на Мегана вже пройшла, але все одно він не втрачає в попиті. Здебільшого люди шукають його з дизельним двигуном 1.5 К9К з паливною системою саме Siemens на шестиступінчатій коробці передач, механічній. Роботизовані коробки я людям не те щоб не раджу, але якщо їм не принципово, я кажу, краще шукаємо механіку, це точно буде менш проблемно. Я розумію, чому його беруть, тому що їх підкупає те, що вони непогано захищені від корозії, що вони в плані ходової частини, розхідників не є дорогі в ремонті, що цей двигун по факту є економний. Для тих, хто хоче пересуватись з точки А в точку Б по місту чи навіть на далекі дистанції, це варіант суперовий, тому він і на восьмому місці. Сьоме місце займає ще один француз, як на мене, вже цікавіший, а саме Peugeot 308 15 роки. Чому саме з 15 років? Тому що багато вже хто хоче їх саме на автоматі, тому що до 15 років на двигуни 1.6 ставилися роботи, а з 15-го року, це перехідний 15-16, навіть на 1.6 почали ставити айсени. Я 100% розумію цих людей, я 100% розумію, чому в бюджеті 9-10 тисяч доларів вони розглядають таку машину. Тобто від 9 до 11, давайте так. По-перше, він має класний дизайн, він виглядає яскраво, він виглядає весело, виглядає стильно. По-друге, в нього салон, який нагадує просто якийсь винищувач. Він дуже не класичний, але мега цікавий. По-третє, двигуни 1.6 чи 2 літри, які вже себе зарекомендували як ресурсні, надійні і економні. Само собою, це дизель, форсунки, турбіна, інтеркулери, демпфери. Це все коштуватиме дорожче відносно бензинових машин, але коли воно їздить, коли воно обслужене, машина бомба. Плюс вони мають класні комплектації, і я вважаю за ці гроші варіант суперовий. Шосте місце займає Гольф сьомої серії саме в кузові Універсал і саме з двигуном 1.6 дизель. Ви знаєте, що я не фанат Volkswagen, Шкоди, але тут я можу собі чи вам пояснити, чому цей Гольф так привертає увагу нашим клієнтам. По-перше, після п'ятого чи шостого гольфа сьомий гольф пішов вперед в плані дизайну. Він виглядає класичнішим, строгішим і новішим. По-друге, дизельний двигун 1.6, який люблять люди, які поважають і хочуть собі Volkswagen чи Шкоду. Це економний надійний двигун, вивчений, майстри про нього вже все знають, це не є якась новинка, знають, як його обслуговувати, знають його слабкі місця. За останні півроку, я вже не говорю за рік, ми підбирали таких гольфів разів поза 20, це 100%. І справді, по їзді ці машини досить збиті, бюджет на них 9-11 тисяч доларів, залежно від комплектації, стану, пробігу і двигунів. В попиті саме дизельні версії, саме 1,6. Механіка чи автомат вже не принципово, але люди їх люблять, замовляють і хочуть придбати. А якщо він ще й живий по кузову, без іржі чи багатьох фарбованих або шпакльованих елементів, машинка розлітається на раз-два. В плані купівлі розлітається, не на ходу. П'яте місце займає японський кросовер, який, як на мене, вийшов цієї фірми дуже вдалий, а саме Honda CR-V третього і четвертого покоління. Зазвичай ці машини замовляють або з дизельними двигунами 2.2, або з бензиновими саме 2.4, тому що багатьом клієнтам саме 2-літровий двигун заслабкий для цієї машини, тому шукають 2.4 бензин або 2.2 дизель. Що дизельні, що бензинові двигуни в цих машинах вийшли непогані. Плюс в неї витривала підвіска, класний дизайн, вона класно керується, непогано тримається дороги. Так, погоджуюсь, за них треба заплатити, але фанати японської класики, а саме японської марки Honda, знають, що вони заплатять, обслужать і будуть спокійно їздити. Плюс до цього ми можемо побачити, що ці машини дуже в ціні не втрачають, тому я думаю, що ці клієнти беруть їх ще й з розрахунком, якщо взяти цю машину обслужену, за декілька років я на ній дуже багато не втрачу, порівняно, наприклад, з німецькими чи американськими і багатьма європейськими конкурентами. Четверте місце займає авто, про яке я вже казав, що от були сезонність. Був час, коли ми буквально не вилазили з перевірок цих машин, а саме Volvo V50. Був період, коли в нас місяці 4 90% всіх разових перевірок чи підборів під ключ були суто на V50 Volvo. Бюджети були різні, від 7 і вплоть до 10 тисяч доларів. Люди просто палали цими машинами. Я можу зрозуміти, чому так, тому що люди хотіли економне, якісне і надійне авто. Вони отримали класний метал, тому що, як всі ми знаємо, Volvo досить стійкі до корозії і в плані металу вони одні з найкращих. По-друге, дизельні двигуни надійні, гарно їдуть, практичні, економні. По-третє, класні матеріали в салоні. Все м'яко, все зібрано, гарна шумоізоляція, класні комплектації. Плюс після Меганів, Фордів, нічого проти цих машин не маю, але люди знають, що коли за одні й ті самі гроші є Меган, Ford Focus чи V50, проїздивши на Мегані, Фокусі, сідаєте в Volvo, ви відчуваєте, що там якість значно краща, і людям це подобалося. Бронзу нашого рейтингу займає Skoda Octavia A7 Restyle. Також чимало ми таких машин цього року підбирали чи просто перевіряли для наших клієнтів в цьому році. 90% підборів на ці машини в плані потреб були на 1,6 або 2 літри дизель на механічній і автоматичній коробці передач, десь 50 на 50. Але все дизель хотіли люди, все дизель. Чим ці машини підкупають? По-перше, свіжішим дизайном. Погодьтеся, коли їде А7 в рестайлі, та ніхто на неї там Звернувши шию, не передивляється, але цей дизайн актуальний, він гарний, класичний, і я думаю, що за рахунок своїх форм, гарної оптики, він буде ще привертати таку легесеньку увагу. Плюс модернізовані коробки DSG. Виправили частину їхніх болячок, люди перестали так сильно їх боятися, бо ці коробки насправді класно перемикають передачі і непогано економлять паливо. Вже чекаю тих, хто напише «зекономлять паливо, витратять гроші на ремонт». Попри те, що ці машини відносно свіжих років, вже на багатьох трапляються якісь сколи, які перетворюються в рижики, чи просто звичайні рижики, десь на арці, десь біля плафону на кришці багажника, десь на кантику кришки багажника. Я це говорю людям і показую на перевірках, але чомусь реакція в них така. Ну, то їхня болячка, люди готові віддавати по 15, по 17 тисяч за машину вже з іржею, але це їхня болячка, що поробиш. Хоча по техніці машинки класні і надійні. Срібло нашого рейтингу, як я вже казав, не зовсім розумію. Скажімо так, друге місце я не розумію наполовину. Перше місце я не розумію на відсотків 70. Давайте по порядку. Друге місце займає Audi A4 і, на моє здивування, саме з двохлітровими двигунами TSI. Ці двигуни не є там найгірші в світі, але й мегаресурсними чи надійними я їх точно не назву. Але люди буквально хочуть ці машини. В принципі, чому наполовину розумію? Тому що ці машини коштують відносно адекватних грошей. Коли ви Audi 14-15 року на автоматі, ну залежно від приводу, на варіаторі чи на автоматі, берете там за 11 тисяч доларів в непоганому стані, так, воно манить. Але ви отримуєте розхід там понад 12-13 літрів по місту, плюс ви отримаєте двигун, який може споживати мастило, ви отримуєте турбіну, яка не має там бомбезного ресурсу, ви отримаєте недешеві запчастини в плані підвіски. Зате ви отримуєте класний дизайн, прикольний інтер'єр салону, шкіра, класні матеріали і класну комплектацію. Той, хто готовий пожертвувати надійністю, він знає, що він буде підливати мастило, він знає, що він буде на ній їздити так, як він хоче, і може жертвувати, бере. Інші хотіли б надійнішу Audi, надійніша буде двохлітрова дизельна, але за ту дизельну треба заплатити як мінімум ще на тисячі там 2-3 дорожче від бензинової. Тому бензинові замовляють і дуже часто. А тепер перше місце. Цей кросовер ми підбирали, певно, разів 40 за рік, і це був суто підбір під ключ, де ми дивилися там 5-10 машин для клієнтів. Також дуже багато разів були саме разові перевірки. Мова буде йти про Audi Q5. Також з тими самими бензиновими двигунами 2 літри TSI. Але якщо А4 ви можете купити за 10-11, то на Q5 в комплектації Premium Plus, на панорамі, на шкірі, на парктроніках, на класній, одним словом, комплектації вам треба відвалити немалі гроші. За них просять 18, 20, 22 тисячі доларів. Ви отримуєте машину 15-16 років з пробігами понад 100 тисяч кілометрів, з, як я вже казав, не мега якимось класним ресурсним двигуном, з Я би не сказав, що цей дизайн є якийсь дуже актуальний, тому що це ще стара Буда, навіть в рестайлі. Вона виглядає гарно, але погодьтеся, 22 тисячі доларів альтернатив більш ніж багато. Плюс, як вже було сказано, ви жертвуєте надійністю, тому що до дизельних варіантів треба докласти ще тисячі 3, а то і 5. Тому я не дуже розумію, чому на них такий попит. Та вони класні, та вони якісні, та в них класний повний привід, в них непогані вже коробки, в них комфортна ходова, але, люди, це не маленькі гроші. Хоча, що я буду говорити, в кожного є свій смак. Зато ті машини класно їдуть. Реально вони класно їдуть, в них класна шумка, ви знаєте, що ви на Audi, і як мінімум ви вже за це хочете переплатити. Я думаю, все-таки тому їх так замовляють багато. Сподіваюсь, вам було цікаво. До зустрічі в наступних відео.